Кількість загиблих внаслідок російського ракетного удару по Краматорську ввечері 27 червня зросла до 10 осіб. Серед них троє дітей. Поранення дістала 61 людина. Про це повідомили в ДСНС. Серед загиблих 17-річна дівчина та 14-річні сестри. Поранено восьмимісячного малюка. Загрози його життю немає. На місці продовжують працювати вибухотехніки, слідчі, криміналісти, оперативники, парамедики та патрульні. Правоохоронці приймають заяви, фіксують руйнування, допомагають постраждалим і їхнім родинам, надають першу медичну та психологічну допомогу. Керівниця прес-служби ДСНС у Донецькій області Вероніка Бахал в ефірі телемарафону повідомила, що за попередньою інформацією під завалами можуть перебувати ще троє людей. Нагадаємо, ввечері 27 червня в Краматорській міській раді повідомили, що окупанти завдали удару по центру та одному з селищ Краматорська. Поблизу місця влучання пошкоджено численні будинки, будівлі крамниць, кав'ярень та інших закладів. За даними джерел, росіяни вдарили з С-300. Про це повідомили в Національній поліції.